Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть всім дамам милим, щоб жили в добрі й мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Вітаю зі святом славним, з першим подихом весни, з букетом пролісків прекрасних і з тріумфом сили і краси.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні й красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви з собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтеся завжди, милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Усміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квітів, сонця і пісень.
Зі святом весни вітаємо, щастя й успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я, тепла. Нехай всі незгоди згорають дотла, щоб тільки добро в житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
Бажаєм щастя і тепла, весни усмішок сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Нехай ваші мрії завжди збуваються, а життя буде сповнене яскравих моментів.
Бажаємо вам квітів, компліментів та щирих посмішок.
Хай кожен ваш день буде наповнений радістю та натхненням. Бажаємо весняного тепла в душі та затишку вдома.